Добрий ранок, глядачі! Сьогодні у нас п'яте червня і я знову продовжую посадку гарбуза сорт Оклюбріс Гляйсдорфер компанії Dietsaat. Хто знає німецьку, може я неправильно читаю, але насіння приїхало до мене з Австрії. І дивіться, куди я саджу, це мій експеримент. Мені самому дуже цікаво, і тому я працюю. Тут площа не, не така вже й велика. Ось тут засіяно геть густо таким бур'яном, він називається гірчак звичайний або водяний перець. Минулого року я садив тут теж кусочок там зверху, але настільки сильно заросло, що там майже нічого не вродило, просто бур'ян поглушив гарбуз. Цього року я планую ось там трошки вище в мене якась осока, росте якісь бур'яни такі дикі, і навіть корова не їсть, то там електропастух і всередині просто ті бур'яни корова їх не з'їдає. Покосити і тако замульчувати, хай ну тільки трошки посходить гарбуз. Чому сіємо аж зараз? п'ятого червня у нас були дощі сильні, не було як в город навіть зайти. Трактор стригав, навіть не можна було виробити землю і тим більше посіяти щось. Читав в групі гарбузоводів в Вайбері, що до сьомого червня можна сіяти. Що я зробив? Ось тут цей рядочок вже посіяний. Спочатку брав я таку мотигу. На, на, на каналі є огляд, там давніше можете полистати. І тако просто це однією рукою прошургав ось тут п'ять рядочків, приблизно через два великих кроки. Там я сіяв раніше через теж два великих кроки, аби влізти фрезою потім, коли гарбуз трошки підніметься, в мене фреза півтора метра до трактора, щоб можна було прополоти міжряддя. Тут я не буду прополювати, просто засиплю цією травою. Яка густота висіву? Приблизно чотири насінини на метр. Ну, ми так рахували, що норма висіву це вісімнадцять тисяч на один гектар. Я рахував щось приблизно два метри, чотири на, насінини на, на метр. Ця сівалка в мене не дуже гарно вдалося її налаштувати, проте сьогодні набагато краще сіє, ніж той раз я вам показував. Це просто одне задоволення. Дивіться, я вам показую, там видно ось тут, де падає насінинка, там деколи пропускає, деколи по кілька кидає. В середньому десь так воно і виходить. три-чотири насінини на е, метр погони. Дивіться, ось я пхаю однією рукою, а погано видно, мені добре видно. Ну, діло в тому, що воно не залипає, тому що вже земля трохи підсохла. Ось на, насінинка зверху. Присипати, треба сильніше прижимати. Той плужок глибше занурився в землю. Значить, земля не налипає, але просто швиденько собі йду і гарно висіває.
То сьогодні я задоволений цією сівалкою і цілком рекомендую для посіву гарбуза, якщо у вас не так багато, не така велика площа, щоб там купувати до трактора чи когось наймати, купуйте от таку сівалочку, робите один отвір в диску. Я робив сверлом на вісімнадцять, може глибиною міліметра два, і можна сіяти. Що вам, вам цікаво, думаю, вам те, теж де цікаво, що вийде з, в такому бур'яні, чи виросте гарбуз. Ви слідкуйте далі, я думаю, що буду ще в процесі знімати і вам показувати. Вітерець такий, погода, десь дивився прогноз сьогодні максимально плюс двадцять шість, але ще терпимо, хмари не, не дуже такі густі, але все одно не можна сказати, що небо безхмарне. Добре, буду працювати далі в поті лиця, ви теж трудіться, будете щось мати.